На Кіровоградщині опалювальний сезон проходить стабільно, коментує директорка департаменту ЖКГ та ПЕК обласної держадміністрації. Попри ситуацію з постійними обмеженнями електропостачання, працюють всі котельні, у тому числі і найбільших теплопостачальних підприємств області. Що стосується Олександрії, на КП «Теплокомуненерго» всі котельні мають 2 вводи, крім того, наявні 10 одиниць резервного обладнання. Учням ЛІТу та гімназії «Сузір'я - 19» розповіли про створення молодіжного центру по проспекту Соборному, 65, відкриття якого вже незабаром, у березні. Це початок формування молодіжного простору для нових ініціатив та цікавих творчих ідей, розповіли представники відділу молоді та спорту та молодіжної ради. Усі охочі можуть долучитися до молодіжних ініціатив. У 2022 році за неякісні товари та послуги споживачам Кіровоградщини повернули близько 94 тисяч гривень, повідомляє Держпродспоживслужба області. Протягом минулого року до управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами звернулися 420 осіб. Фахівці управління перевірили дотримання вимог законодавства про захист прав споживачів у 27 підприємців. За порушення чинного законодавства один підприємець отримав припис. Волонтери пропонують задонатити та зробити селфі зі Старлінком. Ксенія Штепахода в соцмережах розповідає про чергове придбання старлінків для військових. До речі, вони вже приїхали і чекають на погашення боргу. Маємо пару днів на збір максимальної суми. І вас. Можна навіть сімейне фото за попередньою домовленістю радо сфоткають в координаційному центрі волонтерів. І тоді, після перемоги, кожен буде сидіти вдома під припічком, показувати правнукам на останній моделі айфону, як він за умовні 500 гривень купив для армії Starlink, зазначає волонтерка. В Олександрії 15 лютого відбудеться масова молитва за Україну. 15 лютого Православна церква святкує Стрітення Господнє. У народі 15 лютого пов'язують із зустріччю зими і весни. Громада храму Преображення Господнє ПЦУ, що розташована по вулиці Таврійська, 12, запрошує всіх бажаючих приєднатися до святкової божественної літургії. Початок о 8:30. О 9:40 розпочнеться молитва за Україну. Вихованці відділення дзюдо Олександрійської ДЮСШ номер 2 здобули срібло та бронзу на відкритому чемпіонаті Кіровоградської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2006-2008 років народження. Захід відбувся 11 лютого у Кропивницькому. ДЮСШ номер 2 представляло три спортсмени. Медалі вибороли Євген Вєтров та Павло Романяк.